Привіт, діти, мене звати Палеана. Сьогодні ми збираємося трохи дізнатися про Бога та Його Слово, Біблію. У вас вдома є Біблія. Попросіть своїх батьків Біблію, і ми відкриємо її в книзі Івана. Розділ три, вірш шістнадцять Івана три, шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що Він віддав свого єдиного Сина, що той, хто вірить у нього, не загине, але матиме вічне життя. Які цікаві слова! Ти зрозумів, що означають ці слова? Добре, щоб краще зрозуміти, нам потрібно почати з самого початку. Там у минулому, далеко. Давай підемо разом. Подивіться на це зображення, яке ми маємо тут. Хто ці люди? Ви про них чули? Як вони звуться? Адам і Єва. Дуже добре. Вони були першими людьми на планеті. Як був сад, де вони жили? Бог створив Адама і Єву з великою любов'ю. Бог пояснив, що єдине правило в саду – не їсти плоди цього дерева. Але одного дня Адам і Єва не послухалися і з'їли плід. Вони згрішили. Відтоді гріх увійшов у світ. Тому Адам і Єва втекли і намагалися сховатися. Ось що робить гріх, він віддаляє нас від Бога. Тому що нам соромно і ми вже не хочемо молитися і говорити з Богом. Але все це сталося. Невже все назавжди втрачено? Ні. Тому що у Бога є великий план. І цей план називається План спасіння. Ви хочете знати цей план? Я поясню вам план спасіння за допомогою особливої книги. Чи знаєте ви, що в цій книзі немає жодного слова? Це барвиста книга. У цій спеціальній книзі ми відкриємо ідеальний план спасіння.
Перша сторінка цієї книги жовта. Чому ця частина книги жовта? Жовтий означає, що для нас готують місце. Як вам це місце? Біблія каже, що це прекрасне і досконале місце. У цьому місці вулиці золоті, море кришталеве. У цьому місці не буде болю. Не буде печалі. Голоду не буде. Ім'я цього місця – рай. Ого, яке чудове місце! Бог створив небо. Бог хоче взяти нас жити з ним у цьому місці. Але щоб жити в цьому ідеальному і прекрасному місці, у вас є умови. Гріх туди не входить. Тому що гріх утримує нас від Бога, а Бог і гріх не йдуть разом. Подивіться, як виглядають наші серця, коли ми грішимо. Серце в темряві, брудне. Але що таке гріх? Гріх – це брехня, непослух батьків, нецензурні слова, заздрість, зрада та інші погані речі. Все, що є зло, це гріх. Ми дуже засмучені цим. Як ми можемо позбутися гріха? Як ми можемо очистити свої серця від поганих вчинків, які ми зробили? Хто може нас врятувати? Кров Ісуса може врятувати нас. Оскільки Ісус помер за нас на хресті, Він пролив свою кров, щоб зробити нас чистими від усіх гріхів. Ви пам'ятаєте, що в Біблії сказано про Ісуса? Бо Бог так полюбив світ, що дав свій єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І після смерті Ісуса на хресті ми прийняли Його як нашого Спасителя. Подивіться, як виглядає наше серце чистим від усякого гріха. Бо кров Ісуса очистила наші серця. Ісус – наш Спаситель. Він робить чудові речі, коли наші серця очищаються, Ісус приходить жити в ньому через Святого Духа. Отже, наше життя змінюється. Ми ростемо, як гарне дерево. Кожен день в присутності Бога.
Вироблення плоду Святого Духа. Тоді на наступних уроках ми будемо говорити про цей фрукт. Отже, ми харчуємося Словом, Біблією. Ми розмовляємо з Богом у молитві. Ми йдемо до церкви, щоб жити в спілкуванні з нашою християнською родиною. Ви все зрозуміли? Чи будемо ми молитися, щоб Ісус очистив наші серця? Боже, я вірю, що Ісус помер за мене на хресті. Боже, прости всі мої гріхи, очисти моє серце кров'ю Ісуса і прийди жити в ньому зі Святим Духом, зміни моє життя назавжди. В ім'я Ісуса, амінь. Тепер Бог допоможе тобі рости та розвивати плоди Святого Духа у твоєму житті. Як чудово! Обійми. Я бачу тебе.